26 жовтня, Київська область. Чим сьогодні нас порадував ліс? Взяла я собі на відбивні ось таких два красивезних, бачите, шапинки парасольок. Ось молоденькі, гарненькі, бачите, які блискучі. І в основному у нас польські грибочки. І ось такі були, бачите, на товстих ніжках гарних. От, були декілька моховичків. Ось такий моховик був. Моховик тріщинуватий був, деякі грибочки. І по різноманіттю грибів все. Були ось такі тріщинуваті з більш світлими шапинками, дивлячись, в якій частині лісу вони ростуть. І польські гриби також були в основному всі з такими світлими шапинками, але декілька було і темненьких. <clears throat> Ось таких, наприклад, як ці, бачите, ці з темною шапинкою, а ці такі світліші грибочки. Всі вони гарні, всі вони свіжі, молоденькі. Недовго ми ходили, годинки, мабуть, півтори, може дві. Ось цей, дивіться, який гарний, пузатенький, молодий. Багато людей сьогодні, дуже багато людей в лісі було, машини кругом. Але ми вже на вечір так вийшли. Я по голосу, чуєте, застудилася. Вчора взагалі цілий день пластом лежала, <clears throat> а сьогодні поїхали на цілюще хвойне повітря, тому ми не спішили, потихеньку гуляли, в основному так над доріжками, сильно глибоко не заходили, але все одно вдалося знайти. Зараз буду смажити картопельку з грибами, з польськими, і відбивних собі зроблю дві, тому що крім мене ніхто не любить гриби. Ну, може, донька буде ще їсти зі мною разом, тому взяла дві шапиночки, мені досить. А вам усім бажаю гарного вечора, всього самого-самого найкращого, тихої ночі і до наступних зустрічей на каналі.